Друзі, всім привіт! Знаходимось ми на часниковому полі нашому, на одній ділянці. Хочу вам сьогоднішнього дня ми починаємо приймати передзамовлення. Як ви бачите, тут у нас була висаджена. Ми займаємось тільки сортом Любаша, у нас тільки Любаша. З минулого відео можете бачити, що ми самі вирощуємо однозубку з повітряної бульбочки, тому ми свій сорт обновлюємо, а не так, як інші. Багато хто буває беруть і по 100 років один той самий. Ні, цей сорт наш, ми не перекупи. Не дай Боже, коли ви хочете зайнятися часником, не дай Боже попасти на перекупів. Попадете на перекупів, потім лучше вам не треба. Краще купувати в тих людей, які цим займаються. Повірте на слово, це довго пояснювати. Хто хоче дізнатись детальніше, номер телефону залишу в першому коментарі. Ближче до теми. Сьогоднішнього дня ми починаємо приймати передзамовлення. Вибачайте, що трошки фонить. Зараз буде відкапувати чесник. Земля у нас, бачите, така тут трошки мокренька, дощик був. Незамінний помічник у нас рулетка. Зараз будемо міряти. П'ятерочка є. Це у нас така середня чесничина. Я не вибирав самі крупні. Там, де крупні, там шестерка з гаком буде 100%. Ось тут у нас де дві. Я теж тільки що розкапував, дивився. Ну, тут теж п'ятерка. Зараз помірюю, покажу вам. Причому росте дві близенько, бачите, так висадили. Кому потрібно об'єми чи просто поїсти. Якісний посадковий матеріал, будь ласка, перша, друга репродукція буде. Тут теж п'ятірка, бачите, є. Перша, друга репродукція буде, трошки третьої, зовсім зовсім трішечки. Хто хоче великі об'єми чи невеликі, хоче до нас приїхати, знаходимося в Одеській області, будь ласка, будемо тільки раді. Хто буде у нас замовляти, ми ще проконсультуємо, будемо на зв'язку. Так що, хто хоче от чесничок сорту Любаша, хоче попробувати садити там 50 соток, гектар, чи більше, чи просто оновити, будь ласка, будемо раді вам допомогти. Зараз ще покажу. У нас трошки, як бачите, трошки пішов бурян. Ми його вже залишаємо, тому що скоро у нас уборка. Через недільки 2-3 почнеться уборка. От маємо чесничину. Як завжди, камера не дуже передає. Але я її вже відривав, як бачите. Відривав, тому що знімалось відео для Тіктоку. Хочу показати вам, яка тут чесничина.
Це така гарненька. І тут шестерка вже є. Видно, не видно. Шестерка. Отакий от часник. Тому, будь ласка, звертайтеся. Номер телефону залишу у першому коментарі. Нову пошту Укрпошта відправляємо. Так що, будь ласка, всім, кому буде цікаво, звертайтесь. Всім гарного дня.